Будьте уважні та обережні.
Життя невідворотно змінилося. Тривога та тривожність стали щоденними супутниками кожного українця. Безперервна загроза, війна, емоційне виснаження. Ми всі відчуваємо цю нову реальність, але найвразливіші до неї – діти. Проте, незважаючи на всі випробування, ми не залишаємося наодинці. Проєкт «Ментальна варта» – це допомога там, де вона потрібна найбільше. Унікальна екосистема ментальної підтримки у закладах освіти Києва. Ментальна варта – це миттєве реагування, коли стається криза, коли потрібні сила та знання, коли важливе спілкування, коли не вистачає підтримувального плеча. Ментальне здоров'я освітян та учнів – наш пріоритет. Ми створили систему, що вже працює, систему, яка запобігає кризам та допомагає їх долати. Разом ми будуємо майбутнє, в якому школа – це місце безпеки, розвитку та підтримки. Об'єднуємось заради психологічної стабільності. Ментальна варта – вартові вашого спокою.